Київради, нехай всі працюють!
Ідіть сюди, будь ласка, депутата Київради не пускають.
Відбулося засідання Київської має дбати про нього.
Шановні представники правоохоронних органів, ви знаєте, що зараз тут діється правопорушення. Я би сказав, що діється кримінальний злочин. І над вами єдиний начальник – це закон. Будь ласка, пропустіть депутатів Київради та помічників народних депутатів так, як це передбачено законом.
Вони посилають нас замість того, щоб пропустити в сесійний зал, вони посилають нас на Володимирську, 15. Чим грубо порушують закон про статус депутатів.
Міліція з народом! Міліція з народом!
Тихенько, тихенько,
Подивіться, які вони звірі, що вони роблять!
Влада українська вчергове, верніше не українська, розколює українське суспільство. Цього разу намагається протиставити бюджетників опозиції. Насправді це тактика влади, яка давно взяла курс на розкол країни і намагається таким чином свої корупційні дії приховати. Сьогодні цей мітинг проходить на Хрещатику, де рік тому начебто висадили київські каштани на мільйон євро. Сьогодні немає ні каштанів, ні мільйону євро. Чому ці гроші не пішли на виплати бюджетникам, ніхто не може пояснити, але немає і відповідальних за ці корупційні дії. 2 тижні тому влада святкувала 1025 років хрещення Русі, на які було виділено 50 мільйонів гривень з бюджету України. Чому ці гроші не було так само спрямовано на виплати бюджетникам, а було спрямовано на такі міждособойчик, куди не пустили навіть вірян? А весь час ця влада знаходить гроші на свої якісь закриті заходи, на свої закриті свята. Вона знаходить гроші на міліцію, на Беркут, на прокуратуру, на збільшення видатків, на утримання силових структур. І тільки на бюджетників вона не знаходить фінансів. Ми звертаємося до кожного бюджетника. Давайте разом захищати професію від закриття шкіл, від закриття лікарень, від знищення медицини освіти, а не оце приходити на оці проплачені мітинги, за які вам навіть не виплатять ваші зарплати.
Ми Оксані скинули.
Оце що залишилося.
Закрито, з коридора заблоковані. А нас 20 депутатів, і ми не маємо куди йти. Я дивлюсь через вікно, вибили ще ж два вікна. Ломиться 30 Беркута. З линами, розумієш, просто очі горять, починають нас бити. Просто ізбивають.
Кажеш, народний депутат,
Свободівець, чуєш, свободівець більш під за шпортаса впав, там жирний такий, ногами, желізними ногами цей ботинком збивали людей. Там крові всередині по столах, по всьому. Порізані люди, побиті.
Ну, тобто це то, що буде відбуватися на президентських виборах.